Дорогі брати і сестри, сьогодні у цьому коротенькому Євангелії, якому ми почули, воно є таке інтенсивне, таке насичене, хоча в цих декількох рядках, але ми бачимо, що відбувається. Ісус прибуває з учнями до Генезаретської землі, і зразу, коли тільки почули люди, зразу починають приносити йому хворих, недужих, всі починають приходити до Ісуса на ложах і бажають, щоб люди бажали хоча б доторкнутися до краю Його одягу. Брате і сестро, доторкнися до Ісуса. І зараз ми скажемо, як доторкнутися до Ісуса? Але можемо сказати, чому стільки хворих? Чому стільки потребуючих? Чому страждання? Для чого? Для чого стільки хворих людей? Чому так багато страждання? Ми, як християни, знаємо, що хвороба, смерть, страждання є наслідком первородного гріха. І знаємо, що Ісус прийшов для того, щоб врятувати нас від цього гріха, від страждань. Так? І як сьогодні на початку Пресвятої Євхаристії я висловлював прохання, ми знаємо, ми молимо за наших військових, але висловлював прохання військових з Бахмуту, які казали, нічого не потребуємо, тільки молитви, молитви. Вони прагнуть теж доторкнутися до Ісуса. І такий приклад, перше ніж про це, що це як Ісус прибув. Ну, це відбулося, як завжди кажу, так давно, але сьогодні як це? І знаю такий приклад, багато я знаю прикладів монахів, монахинь, місіонерів. Цього тижня ми мали нагоду спостерігати за апостольською подорожю Папи Франциска до Демократичної Республіки Конго, до Південного Судану. І ми бачили, що це, як папа йому казали, що це дійсно як Ісус, який прибув для того, щоб зцілювати хворі серця, зранені серця. Але тут в Україні такий пригадався мені приклад однієї сестри-монахині, яка їздить тут під Києвом в одне містечко, яке дуже постраждало, де люди живуть. Вона, власне, їздить в це модульне містечко, де є так багато сімей, родин, дітей, старших людей. Ця сестра їздить туди, і деколи це гуманітарна допомога, але часто це поїхати туди, щоб молитися з цими людьми, можливо, якісь зробити майстер-класи, просто там 2 дні з ними там бути в цих умовах, без світла, деколи, коли холодно.
І ця сестра розповідає, що якось вона захворіла і не було її тиждень. Коли вона приїхала, просто виходили люди, виходили ці жінки, які там є, ці старші люди, і казали їй, чому ти не приїжджаєш? Може, тобі потрібні якісь кошти. І ці люди були готові віддати останнє, щоб тільки ця сестра приїжджала. А що ця сестра привозила їм? Привозила Ісуса, цю присутність Ісуса, який зціляє, ця розмова, послухати, тому що вона не приходила в своє ім'я, вона не приходить в своє ім'я, приходить в ім'я Ісуса, приходить для того, щоб ці люди почули цю присутність Бога, присутність Божої любові навіть в найдраматичніших ситуаціях, в найважчих ситуаціях. І можемо, коли казав на початку, і що ж це страждання, хвороби, смерть і направду для чого? Тому що наш прогрес нашої цивілізації дійшов до такого рівня, що майже переконав людину або переконав багатьох людей, що людина є самодостатньою. Самодостатньою, може сама просто бути незалежною, нікого не потребує, нічого, можна займатися спортом, можна мати певну медицина є розвинута. І напевно, що у цьому людина відчуває себе настільки невразливою, настільки сильною, міцною, може багато навчатись, але хвороба, якесь захворювання або смерть показує, що людина є вразлива, що людина не може нічого зробити для того, щоб, наприклад, не померти. А ще хвороба показує дуже багато різних речей. Показує потребу, залежність від інших. Не так залежність, але потребу інших. Показує, хто є справді друг, хто справді любить нас, коли ми хворіємо, хто справді нами цікавиться, хто справді є коло нас. Можемо тоді доцінити тої справжньої любові. Показує, що потребуємо підтримки, показує, що ми не є самодостатні, нікого не потребуємо. Це є теж такі наслідки, це є теж такий показ нам, щоб ми теж зрозуміли, щоб ми зрозуміли. І коли сьогодні казав, брати і сестро, доторкнись до Ісуса. Бо з часом, кажу, можемо забутись. Мені пригадується теж така одна жартівлива трошки історія. Один отець-місіонер, який сповідав одну бабусю в одних місіях. Ця бабуся просила щось отця. Отець сказав, пані, моліться до Ісуса. А ця пані сказала, ну що може той бідний Ісус?
Ну і так, власне, так можемо деколи собі уявляти, що все мушу я сам, що я якось це вирішу, що я якось це зроблю. Напевно, що на Бога надійся, але сам, кажуть, не опускай руки, так? Але, брати і сестри, в ситуаціях складних, важких, коли ми переживаємо випробування, коли страждаємо, коли вже не знаємо, до кого звернутися, коли вже психологи, коли лікарі, коли ніхто, тоді ми вже кажемо, як останнє, тоді вже, якщо мені вже Бог не допоможе. Але насправді кожного дня, кожного дня можеш торкатися Ісуса. Кожного дня у святому причасті, у Божому Слові, в таїнстві покаяння можеш доторкнутися Ісуса. І Ісус, Він тебе зцілить. Ісус, Він тебе укріпить. Ісус дасть тобі відчути Його любов. Амінь.